Літній сезон приносить спеку та активне сонячне випромінювання. Сонячні промені змінюють клітини шкіри. Це підвищує ризик виникнення меланоми. 90% раку шкіри виникають саме через вплив ультрафіолету, стверджують дерматовенерологи.
Ну і крім того, є ще такі наші захворювання, які ми стараємося нагадувати, про які ми стараємося нагадувати нашим пацієнтам щороку, щоліта. Це є злоякісні пухлини шкіри, які також можуть розвиватися на фоні повторної хронічної гіперінсоляції. Це в першу чергу меланома, ну а також інші, як актинічний кератоз, базаліоми, вони також не люблять, щоб пацієнти постійно перебували на сонечку.
Тривалі сонячні ванни порушують структуру шкіри та прискорюють старіння. Ультрафіолетові промені руйнують колаген, що призводить до зморщок і пігментних плям. Сонячні опіки викликають запалення і болісні відчуття. Повторні опіки можуть призвести до хронічних ушкоджень. Також слід користуватися косметичними сонцезахисними засобами.
Що користуватися сонцезахисними кремами із високим SPF 50 і вище. Деяким людям, в яких є певні дерматологічні захворювання або певні дерматологічні стани, якщо це ще не захворювання, обов'язково наносити сонцезахисні креми перед виходом на вулицю влітку.
Особливу увагу слід приділяти захисту дітей, оскільки їхня шкіра більш чутлива до випромінювання. Помірне перебування на сонці корисне для організму, але важливо дотримуватися заходів безпеки. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.